Та я знаю я вас.
Журналісти, бо чому слідчий Харчук коїть злочини? Ми до вас.
На роботу, в службовий кабінет.
То нікого немає.
В смислі нікого немає? На роботі всі є.
Так його ж немає на роботі.
А я звідки знаю? Зараз я
Я на даний час не можу вам відповісти одразу на це запитання.
Скільки слідчий отримав грошей за те, щоб її затягнути?
Слідчий отримав. Більше я додати вам не маю що.
Ми, журналісти, да, Медіакор, хотіли б поспілкуватися з керівником слідства на рахунок того, чому слідчий Харчук коїть злочини.
Та я знаю я вас.
І хочемо йому повідомити про скоєння злочину, а саме невиконання рішення суду.
Е,
У, у рішенні суду зазначено, що
Я зараз його запитаюся, чи він є на місці, бо в нього є часи прийому, які ви бачите позаду вас.
нам не потрібно часи прийому, ми журналісти, ми прийшли, тому що два
Я розумію, але людина може бути не на місці, як керівник, да? Вона може бути і в суді,
Олександра Олександрівна.
і в прокуратурі. І ще раз прізвище ваше?
журналісти Медіакор Шавлюк Олександр Вікторович.
Шавлюк. Леонідович, до вас Шавлюк, журналіст, хоче з вами поспілкуватися на рахунок Харчука.
Злочину Харчука.
Хто ви йде? Угу, зрозуміло. Олександр Леонідович не на місці, він в прокуратурі.
То коли його чекати, коли він вийде?
Не можу повідомити вам це. Е, Петрович прийшов, журналіст Шавлюк, хоче поспілкуватися на рахунок Харчука. Сказав вас набрати. Хорошо. Теж не на місці. Коли будуть, мені невідомо.
Тобто вони не хочуть дати коментар взагалі?
Ну, вони зараз не на місці. Я вам нічого не можу повідомити, коли вони будуть. Вони в прокуратурі, як мені повідомив керівник. Я ж не, не можу його спитатися, коли ви точно будете, щоб дати. Приходьте, коли є в нього часи прийому, і тоді він вам надасть.
Журналістам не потрібні часи прийому.
Ну, його немає на даний час.
Є скоєння злочину слідчим, невиконання.
Я розумію. Давайте викличемо до вас слідчу оперативну групу, будете видавати тоді. Якщо ви хочете на прийом, ну немає.
Е, немає сенсу. Я зараз тоді ми підемо в прокуратуру, будемо писати в прокуратурі, бо немає тут сенсу тоді.
Добре.
Так, побачили одного з керівників поліції.
Ну що, друзі, будемо змушувати працівників поліції працювати. Бачите, робочий час, на місці немає, але від камер тікають. Ми до вас.
Приходьте туди на роботу.
Е, журналісти, бо вже приходиться,
Приходьте до, на, до, на роботу, в службовий кабінет.
то нікого немає.
В смислі нікого немає. На роботі всі є.
Немає керівника, нам тільки що повідомили, ні керівника слідства немає.
Я зараз я зараз з'ясую.
Тому ми вже вас побачили, вже змушені йти за вами.
Я, я не керівник слідства,
Пана Харчука також на роботі немає слідчого.
він на слідчих діях.
Два місяці не виконується ухвала слідчого судді. Два місяці – це злочин. Там чітко написано негайно. Ми б дуже хотіли, щоб ви цю ситуацію прокоментували. Чому журналістам погрожують,
Я не можу. Я не можу вам сказати нічого.
а хто нам може повідомити,
Керівник слідства вам.
якого немає на роботі? То чому ми йдемо за вами?
Ну ви ж хочете до керівника слідства, так?
Так його ж немає на роботі.
А я звідки знаю? Зараз з'ясую.
З'ясуйте, будь ласка, буду вам дуже вдячний.
Знаешь, если бы вот ты жил в Корее, тебя бы звали Кон Чен Ый.
Так, вернули вам назад. Адреса проживання?
Ага, там директор теж, так?
Ну, фактична адреса проживання.
Немає, а щоб я написав, що лікували, що написав зараз, то чого там має бути? Є у вас?
Наркотичні засоби для власного вживання.
Е, якщо можна, да, дайте номер директора тоді я буду. Угу.
Все, давай воєнний час.
Я.
Доброго дня.
Угу. Все.
Доброго дня.
Все, понял, спасибо.
Заступник начальника слідчого відділу Вінницького районного управління поліції Білозор.
Приємно. Шавлюк Олександр Вікторович, журналіст Медіакор.
З- Знайомі мені, так. Да. Пройдемо?
Да, якщо можна.
Слухаю вас.
Ми б хотіли отримати коментар, тому що є в вашому відділі два слідчих. Перший – це е, Харчук Сергій.
Так.
Чотири місяці не відкривалось кримінальне провадження по факту погрози вбивству журналістам нашого інформаційного агентства.
Угу.
Чотири місяці справа була в суді, потім слідчий суддя зобов'язав слідчий відділ Вінницького РУП відкрити кримінальне провадження. Цією ж ухвалою було негайно зобов'язано, а саме негайно слідчого видати заявнику відповідно і видати так.
Внести відомості в Є Р Д Р і видати витяг з Є Р Д Р, правильно?
До сьогоднішнього дня так, уже два місяці витягу з Є Р Д Р ми не отримували.
Так.
Хоча слідчий Харчук вніс, також нічого не надходило.
Пошти вам також нічого не надходило?
Саме тому ми вже змушені прийти і все під відео знімати.
Значить, дивіться, Олександр Вікторович, наскільки я пам'ятаю, правильно?
Так, так.
Олександр Вікторович, е, Є Р Д Р дійсно є внесений. Зараз, е, якщо зачекаєте, я вирішу це питання, вам видадуть і нарочно витяг передадуть.
Буду дуже вдячний, вже почекаємо.
Це все, це все? Чи ще якісь питання?
По Харчуку, по Харчуку е, тоді виникає питання, чому слідчий не виконав ухвалу суду за два місяці до сьогоднішнього дня.
Я на даний час не можу вам відповісти одразу на це запитання, мені потрібно перевірити матеріали всі, і тоді я зможу вам на це питання відповісти. Якщо маєте бажання, можете написати письмове клопотання, ми його розглянемо в законному порядку і надамо вам письмову відповідь. Так, друге, другий слідчий це хто?
Е, Другий слідчий – це Кравець Ярослав, який також вже півтора року начебто розглядає кримінальне провадження.
Так.
Чому начебто, зараз вам поясню.
Слухаю вас.
Е, Є кримінальне провадження по шахрайству, не допитано нікого в якості потерпілого.
Угу.
Е, Тоді питання, чому слідчі не працюють взагалі по цій справі? Але чому справа стовідсоткова, де все задокументовано, і одна, і друга, і третя, одна правда в дізнанні, лежить до сьогоднішнього, вибачте, я докажу, і ви скажете свою думку, що ми не перебивали до ну.
Дивіться. Олександр Вікторович. Да, да.
До сьогоднішнього дня вже півтора року. Кримінальне провадження відкрите по кравцю, Кравець, оце Ярослав.
Угу.
Трубку він від мене не бере. Хоча коли колаборанти на мене писали заяву, колаборанти, це я вам кажу, як є, бо колаборанти погрожували це по Харчуку.
Угу.
Коли на мене писали заяви, то слідчий відділ дуже швиденько вносив день написання заяви. Це фантастика. А я вношусь виключно по ухвалах слідчого суду. Мене цікавить, чому затягуються кримінальні провадження. Скільки слідчий отримав грошей за те, щоб їх затягнути?
Слідчий отримав гроші згідно своєї заробітної плати. Все, крапка.
Е, значить, він погано працює.
Про це. Все, крапка. Тобто, про якусь неправомірну вигоду, я, я даже, я даже відмовляюсь про це говорити.
А тоді як пояснити? А як тоді пояснити півтора року?
Е, дайте я скажу до кінця.
Кажіть.
Якщо у вас будуть якісь факти, дійсно, ви когось, як кажуть, задокументуєте, у вас будуть свідки, у вас будуть е, певні звернення теж від людей. Не питання, приходьте по них, можете навіть не до нас, є відповідні органи на сьогоднішній день створені, це Державне бюро розслідувань, прокуратура, контролюючі органи і все інше. Будь ласка, туди можете звертатися, там так же саме приймуть законні рішення. З приводу ваших заяв і ваших кримінальних проваджень можу повідомити, що вони здійснюються зараз, по них здійснюється досудове розслідування.
Півтора року.
Може бути і більше.
Сроки є до притягнення кримінальної відповідальності. Слідчі навмисне затягують. Це не вбивство, десь не знайшли ножа і треба його розшукати.
Ні, дивіться. Дивіться, для, для прикладу, я не хочу, як то кажуть, свою риторику розводити, але для прикладу, от особисто я зараз закінчую кримінальне провадження по шахрайству, якому два з половиною роки.
Це для прикладу просто так. Тобто строки ка- досудового розслідування визначені К П К.
А чому тоді, якщо ми говоримо про Харчука, чому Харчук за два місяці після винесення і отримання ухвали до сьогоднішнього дня не виконав її?
Чому ж не виконав? Мо- А можливо, він відправляв пошту і просто пошта не, не дійшла до вас так, як потрібно.
Ой, дурак!
Може таке бути?
Такого не може бути, тому що ми все отримуємо.
Може таке бути. Неодноразово таке бувало.
Якщо ви надасте квитанцію, ми тільки ми це опублікуємо.
Давайте так, ми, ми про тільки що попередньо говорили, що зараз я піду е, до Харчука, він зробить витяг з Є Р Д Р, я вам спущу його, його дані.
Да, але чому два місяці тоді, як він це може пояснити?
Я не можу вам зараз дати відповідь на це запитання, тому що я не Харчук. Ви розумієте?
Я вас розумію, але ви керівник, один з керівників.
Ви розумієте? Для того, для того, я ж кажу вам, якщо ви хочете, щоб ми перевірили цей факт, знову ж таки, ви можете написати відповідне звернення, ми проведемо службове розслідування, розберемося, про письмово вас повідомимо про його результат.
Ви ж чудово розумієте, що невиконання ухвали суду – це кримінальний злочин.
Так, почекайте, Є Р Д Р, відомості в Є Р Д Р внесені?
І ми, якщо звер... Це не питання їх внести, ви ж розумієте, якщо ми зараз пишемо заяву, буде проводити,
Так, е, так в чому, в чому відповідальність, якщо відомості в Є Р Д Р внесені по вашій, по ухвалі суду, відповідно, яка задоволена за ваше, за ваше звернення?
тому що там часткове невиконання. Ви ж розумієте, там ухвала суду підлягає до виконання в повному обсязі.
Ну, опять же, ми говоримо зараз, понімаєте, ну, я не бачу зараз документа, щоб ми предметно сіли поговорили.
Бо їх не існує.
Ну, давайте тоді так.
Бо їх не існує. Ми готові, дивіться, для того, щоб ваша позиція була об'єктивна, ми готові з вами домовитись сьогодні на якийсь день, який вам зручний.
Це, Вікторович. Так.
Ви скажете по цій справі, по першій, по другій, свою позицію. Ми її подамо без вирізки.
Дивіться. Позиція. Е, досудове розслідування здійснюється згідно чинного законодавства. Порушень чинного законодавства відповідно до норм К П К і Кримінального кодексу вчинено, вчинено не буде. Тобто є на це відповідні теж контролюючі, опять же, органи, які постійно е, здійснюють витребування даного кримінального провадження і перевіряють його на законність наших дій. Якщо у вас є якісь претензії до того або іншого слідчого, ви можете, я ж кажу, писати заяви на не заяви, а звернення з приводу того, щоб провести службові розслідування. Самі знаєте, що зараз можна і стягнути моральну, матеріальну шкоду. Я думаю, вам нічого нового не відкрив, самі це все знаєте. Правильно? Тобто є законні методи. То, що ми зараз з вами поговорили, я зрозумів, що по цьому вас не влаштовує, де Кравець розслідує строки досудового розслідування. Я над- ві- візьму сьогодні ці матеріали кримінального права.
Він там взагалі нічого не розслідує, я це знаю.
Я візьму сьогодні ці матеріали кримінального провадження, йому надам письмові вказівки. Він з вами після цього обов'язково з'явиться і вас викличе на допит для того, щоб зрозуміти вашу детальну позицію. Для того, щоб е, цей факт підтвердити, цю, те, ну, його- цю шкоду підтвердити, треба її або підтвердити, або спростувати, понімаєте, ці факти.
То, що ви, ви сказали, я теж зараз можу сказати багато чого. І так само друга будь-яка інша особа зараз в Україні. Якщо...
Тобто можна безнаказано е, писати на людину, так виходить, по вашій логіці.
Ні, не можна. Ні, не можна. Ні, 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 не можна.
А слідчі її не будуть визнавати. Тоді в мене інше питання, а чому е,
Опять же, дивіться, якщо ви так вважаєте, як ви кажете, ви маєте таку вже досить такий колосальний досвід з приводу того, щоб зобов'язовувати органи е, державної влади вчиняти ті або інші дії відповідно до ухвал суду.
в судовому порядку, так?
Так. Ви ж можете це так само зробити, що вам мішає? Ну.
Звичайно, можу. Але тоді виникає доцільне запитання, навіщо правоохоронні органи поліції як такі?
Почекайте, а ви ще не зробили, а може ми цю, цю ситуацію виграємо?
Е, Ви не зрозуміли мене.
Ви ж цього не знаєте.
Е, Навіщо тоді правоохоронні органи, коли е, по одних заявах вони вносяться?
Угу.
Е, Одразу, от просто. А по інших треба бігати по слідчих суддях людям і чотири місяці доводити, що на тебе написана заява, і ти маєш бути тут потерпілим.
Ні, дивіться. Я розумію, до чого ви кажете, що, що ви зараз кажете, але опять же, е, всі заяви реєструються в журналі єдиного обліку будь-якого підрозділу поліції, куди вони надходять, і в подальшому по них приймається законне рішення. Чи вони вносяться відомості в Є Р Д Р, чи, по- чи вони з, е, передаються на розгляд згідно з закону України про звернення громадян.
Тобто, по вашій логіці, суддя, який вносив, не правий, так?
Е, Олександр Вікторович, ні, я не хочу далі, як то кажуть, Олександр Вікторович.
Ну, суддя ж вніс, суддя зобов'язав внести, то визнав дії незаконними, то як ви можете це прокоментувати? Виходить, по вашій позиції
Ні, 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 стоп, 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 стоп. Суддя зобов'язав внести відомості в Є Р Д Р.
внести, звичайно.
Но він не прописав там будь-які дії незакон, незаконними.
Е, Ви погано читали ухвалу, я вам принесу спеціально.
Це ні, ні, ні. Я... Хорошо, принесете, тоді ми предметно поговоримо.
Тобто ви хочете сказати, що ви праві, а суддя не правий.
Я такого не сказав. Я сказав, що ми приймаємо рішення згідно чинного законодавства.
Ну, як показує практика судова, ви помиляєтесь.
Не треба мене склоняти до того або іншого, до того, до тої або іншої відповіді.
Ви помиляєтесь. Я ж вам поясню, є підтвердження,
Це, це опять же ваше суб'єктивне бачення.
це ухвали слідчого судді, а не моє суб'єктивне бачення.
Олександр Вікторович, я думаю, ця риторика далі ні до чого. Е, Давайте, якщо маєте бажання, можете десять-п'ятнадцять хвилин зачекати, я зараз знайду матеріали, знайду слідчого, е, спущу вам витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, де, є ви, за- де ви є заявником, це слідчого Харчука.
Е,
І по Кравцю я вам сказав, як ви можете далі теж діяти.
а як ви взагалі будете приймати заходи щодо цього Харчука, який вам не надасть відповідну квитанцію про направлення нам?
Угу. А звідки ви про це знаєте?
Я вам пояснюю, якщо він не надасть вам вказану квитанцію, ви будете приймати заходи про невиконання ухвали суду?
Звісно, будемо. Ні, стоп.
Ухвала суду складається з двох пунктів.
Стоп, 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 стоп.
Перший – внести, другий – видати.
Так. Так.
Перший він виконав, другий вже два місяці не виконує.
Я не можу зараз давати вам відповіді на ці- на ці запитання серед тих простих причин, які я вам вже пояснив.
Я не бачив зараз ще матеріалів, щоб глян... щоб прийняти якесь конкретне рішення.
То я й кажу, якщо ви це побачите, ви будете е, приймати заходи?
Понімаєте? Якщо, якщо, я це, якщо я це побачу, ві- будуть прийняті відповідні міри згідно чинного законодавства.
Тобто винні особи будуть покарані?
Які, які саме, які саме я вам зараз роз'яснювати не буду теж. Ви самі це все прекрасно знаєте, я ж кажу, і більше я додати вам не маю що.